Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі підбору автомобілів. У цьому відео вам покажу, який свіженький варіант з'явився на продажу. А саме це в нас BMW 520. Що за автомобіль? Дивимось, тисніть лайк цьому відео і погнали! Друзі, перед вами автомобіль, який свіжо прибув із Німеччини і вже готовий до продажі. Це BMW 520d 2020 року, 2 літра дизель на 190 коней, автоматична коробка ZF, 186 оригінальний пробіг. І от ціна, друзі, ціна взагалі суперова, хід, є низ ринку. Із всіма документами, з техоглядом, всіма податками, 96 900 злотих плюс торг. Ось, друзі, він так виглядає. Автомобіль є на ледовій оптиці, передні парктроніки, адаптивний круїз, датчик фронтального зіткнення. В комплектації автомобіль Sport-Line на оригінальних легкосплавних 18 дисках гарних, чорні релінги. І ось, друзі, подивіться, як він виглядає. Позаду камера заднього виду та парктроніки. Це комплектація Sport-Line, тому тут хрому немає, все йде чорне. І на зеркалах чорне, і тут все теж чорненьке. Зараз вам покажу, в якому стані є кузов, чи тут щось фарбувалося, робилося. Бо навіть його чесно не міряв, то зараз і для себе також дізнаюся. Дивимось його по фарбі і перейдемо далі оглядати. 97, 119, 130, 116, 99, 99, 100, 91, 112. Друзі, це все показники оригіналу. Капот. Навіть капот є в оригіналі. Є декілька маленьких сколів. Це підтверджується те, що він не фарбувався. Тому що зараз так фарбують автомобілі під товщиномір.
Тому все потрібно детальніше перевіряти з приємчиками і так далі. Наразі у нас б'ється в оригінал. І це, до речі, такий цікавий колір, що тут навіть без товщиноміра можна побачити іздалека, чи щось фарбувалося. Але обійшовши автомобіль, це все чітко видно на камеру, що він є в одному кольорі, тобто немає перепадів. Бо взагалі це такий колір, що можуть бути перепади, коли щось в автомобілі роблене. А так він повністю є ціленький, рівненький, навіть м'ятинки немає на автомобілі, ось дивіться. Ну, взагалі-то покриття фарби та металу BMW є досить міцними. Досить тяжко пробити навіть фарбу на капоті, тому що якби дивилися французи, наприклад, то вже тут все було б посічне, тому що французи, японці, вони таке дуже тоненьке покриття фарби і пробиває там практично аж до металу. Переходимо до цікавого, до салону автомобіля. Нагадую, що комплектація у нас Sport-Line, водійська дверна карта, повний електропакет, центральний замочок, електрична кришечка багажничку. Друзі, оцінюйте стан. Проємчики не знищені, сидіння йдуть комбіновані, спортлайновські. Я у своїй BMW точно такий ж мав. А до речі, у мене ж комплектація теж Sportline, тільки в мене автомобіль в седані. Електричне регулювання, поясничний валик, підколіннички, датчик світла дощу, туманочки, шкіряне мультикермо. Подивіться, друзі, як збереглося кермо. У моєму автомобілі було в гіршому стані. Хоч у мене пробіг менший, підігрів керма, адаптивний круїз Дистронік, датчик дощу, тут віртуальна панелечка, ось пробіг автомобіля, підлокотничок, там Type-C роз'єм, автохолдер, електроручник, підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма. Не вибачаюсь, тут однозонна кліма. Тут однозонна кліма. Великий дисплей, навігація, мультимедіа. Стеля світленька, чистенька. Також позаду є два Type-C роз'єми, розеточка на 12, підлокотничок. Ну, дійсно, по салончику. Та й зовні автомобіль збережений гарно. До речі, окремо відкривається віконечко, можна сюди грузити швидкі закупи. Або ж у нас відкривається повністю кришечка багажничку електрична, автоматична шторка відкривається. Ну і все, у BMW запасочок немає. Все є гарне, ціленьке.
Тому, друзі, хто собі шукає такий подібний автомобіль, звертайтеся, чесно, не пожалієте. Ціна є хороша. Вийти собі в Отомото. Комплектацію також враховуйте Sportline. Щоб автомобіль був з оригінальним пробігом, звичайно, свіжий. Привезений і всіма податками оплачений. А під капотом у нас нагадую, що 2 літра дизельний двигун на 190 коней, який йде безаварійний, хороший двигун, економний. Наприклад, моя BMW бере середній розхід між містом і поза містом, я більше поза містом, звичайно, їжджу, показує 6,9, ну, грубо кажучи, 7 літрів. Двигуни хороші, коробки хороші, співпраця їхня. Все чудово. Тому, друзі, дивіться, як все виглядає, дивіться по металу, по стаканах. Капот не кручений, все є ціленьке. Ніде нічого не підтікає. Запустимо автомобільчик. Так чисто, що навіть не хочеться сідати, бруднити його легенько. Присядемо, запускаємо. До речі, зчитування дорожніх знаків є. Двигун працює тут просто ідеально. Він ще не прогрітий, тому що я саме автомобілем виїхав із подвірка, він зараз ще прогрівається. Леди працюють для денної їзди. Ну і капот бажано закривати ось так, він на двох замочках. Бо деколи люди причавлюють, це неправильно замикають, і тут бувають м'ятини, то замка одного не закриють. Одразу хочу вам включити світло, щоб глянути, чи все працює. Нагадую, що в автомобілі є повний лед. Все працює. Повторювач працює. Друзі, якщо вас зацікавив цей варіант, нагадую, що мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся і можемо вам надати приїхати і надати повністю огляд автомобіля, тобто там детальніше вже перевірити кузов із проємчиками, більше фото, більше відео вам надати, підключити комп'ютерне обладнання, поїхати на яму, глянути, як знизу все виглядає, детальніше зробити тест-драйв, перевірити повністю всю електроніку, ну так сказати, зробити вам огляд під ключ, і тоді вже матимете повне розуміння про цей автомобіль. Ось бачите, до речі, проблеми також є в цих автомобілях, але вже ніби вирішили в цих роках, що тут бувають шторки зависають, але тут вони працюють. В BMW це потрібно обов'язково перевіряти. Дивіться, друзі, яка косметика по салончику. Дійсно приємно знаходитись в автомобілі, в якому гарно пахне, який чистенький, гарний. Глянемо, що у нас там по сервісних інтервалах було, коли був останній сервіс. Статус поїзду. О, вимоги сервісові. Останній техогляд був сервіс, навіть нещодавно, на 182 258. Цей автомобіль був сервісований до останніх кілометрів в дилера BMW. Сервіс був 2 місяця 25 року. Ось вам горно нижче, щоб ви побачили, як відбувалися сервіси в автомобіля. Все робилося в BMW. Я не знаю, чи тут буде CarPlay активований в йому. Треба покомбінувати, глянути, як тут Bluetooth. Ні, якщо то потрібно буде активувати CarPlay, не активовано, на навігації все працює, кліматронік працює, це відчувається. Добренько, давайте ми їм проїдемось, відчуємо, як він їде, і будемо робити заключення. Система старт-стоп спрацьовує. А, блін, на всі BMW вже тут не виключається, бо мої BMW ще тут виключаються. Старт-стоп. Трішки розігріємо легенько і пізніше натиснемо йому. Ну, у мене просто немає, у мене є віртуальна, але вона типа йде посередині, то вже було так змінено на краще від попередніх BMW, але тут же йде повністю віртуальне. Це набагато краще. Ну, їде гарненько, рівненько, тихо. BMW йде така дуже устойчива на дорозі. Блін, ці трактори так виїжджають, капець, навіть не дивляться, чи їде машина, чи не їде. Так само школьники їздять, на їх потрібно дивитися.
Друзі, як автомобіль на вашу думку? Напишіть свою думку в коментарях. Буде теж цікаво почитати ваші думки. Якщо, звичайно, автомобіль вам подобається, натисніть лайк. Поділіться, можливо, цим відео зі знайомими, можливо, хтось собі шукає такий варіант, тому що дійсно ціна хороша. Якби я у своїй BMW багато яких речей не поробив, я б цю собі вже забрав би, тому що я вже в своїй теж, ну, робив автомобіль під себе, все міняв, всі плини, теж мастило там в коробці і так далі. Ну, все робив під себе машину. Там якісь рычажки поміняв, новий гальма собі поставив. Так би зараз трішки шкода віддавати. А так я собі цей автомобіль забрав би, тому що дійсно ціна хороша. Ну, ось, друзі, такий цікавий варіантик з'явився на продажі BMW 520d. І тут, друзі, теж трішки задумайтесь. Це є BMW 2020 року за 96 тисяч злотих. Подивіться, за скільки виставляють Passat B8. 18-19 рік теж є ціни 90-95. А це, друзі, є BMW з хорошим двигуном на хорошій коробці. Це не є якийсь там робот. Хоч DSG теж зараз себе зарекомендувало супер, але це є звичайна восьмиступенева коробка. Тому, друзі, варто задуматись, тим більше в ціні вже оплачені всі податки, вам залишається тільки автомобіль зареєструвати 160 злотих. Сподобався автомобіль? Мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, тиснемо лайк цьому відео і до наступних відео. До побачення!